Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Розпочинається пленарний тиждень у Верховній Раді України. Однак, чи готові народні депутати до ефективної роботи? Про це у наступні хвилини спілкуємося з Володимиром Олійником, представником фракції партії регіонів. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго здоров'я.
Пане Володимире, ми почули буквально декілька днів тому заяву голови Верховної Ради України Володимира Рибака, що підстав для збурення в сесійній залі насправді немає на цей пленарний тиждень, тому що всі законопроекти, які готова запропонувати парламентська опозиція, це, зокрема, і скасування пенсійної реформи, і встановлення дати київських виборів, і, зокрема, питання про недовіри до Кабінету міністрів, будуть включені до порядку денного. Але насправді, от на вашу думку, чи готові депутати до ефективної роботи, до конструктивної роботи?
Так ми і до того займали таку позицію, що включаємо до порядку денного, шукайте голоси.
Питання не тільки до вас.
Да, але опозиція безпідставно, на мій погляд, блокувала і думала в такий спосіб отримати підтримку у суспільстві. Але це не викликає ніякої, знаєте, позитивної реакції. Тому що люди звикли так в своєму житті. Якщо б'єш байдики, то це не робота, це бездіяльність. І треба за ню, щоб була і відповідна відповідальність. Тому я в п'ятницю зареєстрував зміни до регламенту, це до 47 статті регламенту, де ми в грудні місяці 338 депутатів проголосували про дуже цікаву річ, досягли компромісу. Голосування персональне, і треба ставити крапку в цьому питанні, слава Богу, навели якось порядок. А з іншого боку, заборонили блокувати діяльність Верховної Ради. Але продовжують блокувати не з питань голосування, а з інших мотивів. І я запропонував внести такі зміни. Перше, ті, хто блокують діяльність Верховної Ради, в результаті чого було перенесено пленарне засідання, їм заробітну плату не нараховувати і не виплачувати. Це перше, але виникають же збитки. Інші приходять на роботу і отримують зарплату, бо вони прийшли працювати, їм не дають. Персонал працює, світло, тепло забезпечують в залі. І потрібно компенсувати збитки, які фахівці говорять, десь від 1 до 2 мільйонів в день.
Угу.
Я запропонував механізм через суд, тобто голова Верховної Ради подає до суду на тих депутатів, які блокують, і стягується сума. Це реальний механізм, тут немає депутатської недоторканості. Як тільки рішення суду буде, то ті автомобілі можна арештувати, які стоять навколо Верховної Ради. Таким чином гривнею впливати на депутатів. Але варто було б, безперечно, крім гривні, ще й совість мати, тому що, відверто кажучи, всі, хто йшов в парламент, вони брали зобов'язання працювати. Щодо цих питань. Ну от ставили питання, наприклад, про скасування пенсійної реформи, вже ставили.
В «Ударі» троє немає, в «Батьківщині» 6 чи 7 немає, ті не голосують. Тобто вони самі безвідповідальні до цього питання. Воно це питання їх не пече. Чому? Тому що давайте згадаємо природу цього питання. 2008 рік Юлія Тимошенко написала лист в Міжнародний валютний фонд і сказала, ми піднімемо пенсійний вік, ми піднімемо тарифи для населення, тільки дайте гроші. Міжнародний валютний фонд дав 14 мільярдів доларів. Їх профукали, віддали в банки, банківська система не працює.
Угу. А ви змушені були виконувати це рішення?
Да, але ми вимушені були виконувати. Бо якби ми не виконали, вони скажуть, назад поверніть 14 мільярдів, бо ви ж порушили угоду. Ми сьогодні відбиваємося від слідуючого кроку. Це коли вони наполягають на тому, щоб ми підняли тарифи для населення. Ми ж на це не йдемо, бо розуміємо, що є проблеми платежів в населення. Якщо ми говоримо про те, щоб платити, то треба, щоб була відповідна заробітна плата і пенсії. Тому вони, як знаєте, колись радянський комсомол створили труднощі, тепер з ними борються. Це наслідки їхньої роботи. Але й самі не голосують. Тому ми будемо все робити, щоб Верховна Рада працювала. І я почув в понеділок чи в четвер уже такий, знаєте, надіюсь, голос розуму від опозиції, що ми проти блокування. Слава Богу.
Давайте повернемося до вашої законодавчої ініціативи карати депутатів гривнею. От ви думаєте, що це дійсно змусить депутатів не блокувати президію парламенту? Тому що і закликали і лідери фракції, і зверталися і прем'єр-міністр, і президент України, і голова Верховної Ради України. От ви думаєте, що Угу.
Ну, це про мораль. От дивіться, якщо є заборона в законі, так, от, наприклад, там чітко в 47-й прописано, що депутати не мають права блокувати, то повинна бути друга сторона – відповідальність, іначе це норма носить якби моральний підтекст. Якщо люди совісні, то багато чого не робиться в цьому житті, бо людина розуміє, що не вбий, не вкради, не роби порушення закону. Але якщо такі порушення є, значить треба, щоб була відповідальність. Їх може бути в даному випадку дві форми відповідальності. Перша – це така м'яка цивільно-правова, коли ми кажемо «заплатіте», і це серйозні платежі можуть бути. Я говорю, арешт автомобілів, майна. Причому тут якраз не розповсюджується механізм недоторканості. Але й може бути кримінальна відповідальність. Чому? Тому що коли депутат приходить на роботу, а йому чинять перешкоди, а в нього іншого варіанту немає, то це перешкоджання в діяльності народного депутата. Тут можна було б скоригувати кримінальний кодекс і сказати так: ви ж не просто блокуєте, це ж не ваша приватна справа. Ви блокуєте діяльність єдиного законодавчого органу, тим самим позбавляючи більшість працювати. І це є перешкоди, і за це треба нести відповідальність. Це в всьому світі. Але я вважаю, що то, знаєте, ну, крайній захід, тому що знову ж треба притягувати через згоду, через Верховну Раду до відповідальності кримінальної і так далі. Вона достатньо нереальна. А от цивільно-правова, побачимо, як вона буде працювати. Хай платять.
Володимир Миколайович, от прокоментували ви ситуацію довкола пенсійної реформи. Це були зобов'язання прем'єр-міністра колишнього Юлії Тимошенко перед Міжнародним валютним фондом. Є ще інша важлива тема – це київські вибори. От напередодні з'явилася інформація, колишній народний депутат України Юрій Ганущак прокоментував те, що буквально днями вже спливають повноваження і депутатів міської ради, і відтак і спливають повноваження, на його думку, керівника Київської державної міської адміністрації, тому що, по суті, голова КМДА, він виконує функції міськради, так, якщо вона нелегітимна, тоді треба або призначати нового керівника, або проводити вибори в столиці. От як ви ставитесь до того, що дійсно поки що не маємо дати вибори?
Якщо говорити про так зване спливання певних термінів повноважень, то я хочу сказати, є проблема по секретарю, бо сьогодні вона очолює раду, вона проводить засідання, є проблема певна по депутатам, але вона не є такою, яка б створила колапс. Чому? Тому що в Конституції закладений принцип непреривності влади.
Угу.
Безперечно, потрібно не затягувати місяць, два, три, але не можна затягувати, наприклад, там, на 5-6 років і казати, цей принцип діє, і Бог з ним, хай попередні депутати працюють. Вибори потрібно проводити. Щодо голови КМДА, то тут ніяких термінів немає. Він виконує відповідні повноваження до закону про столицю. Вони ніяк не ув'язані з законом про місцеве самоврядування, бо вони не об'єднані, ці посади. Він виконує цю функцію відповідно до указу президента, який його призначив на цю посаду. І керованість в Києві буде забезпечена, тому що в нас колись був космос, який поступово перетворювався в галактику. Але ви зверніть увагу, плакат висить у Верховній Раді, який вивісила опозиція, законним виборам в Києві бути, я абсолютно погоджуюсь з цим, да, тому що законним, перш за все.
Закони.
І треба глянути чітко, наскільки вони законні, щоб знову не ступили на граблі. А я приведу приклад, де от є таке поняття в політиці бажання влади, це притаманне повинно бути всім політичним партіям, політикам. Чому? Тому що ти бажаєш влади як інструмент для реалізації програмних засад, щось зробити для людей. А є таке поняття жадоба влади, в будь-який спосіб. Так от, давайте повернемося до історії. В сьомому році, оце якраз це наслідки, в сьомому році, коли Юлія Тимошенко була усунута від влади прем'єра, так захотілося назад до влади, що порушення Конституції провели позачергові вибори Верховної Ради незаконно, а у восьмому році, пам'ятаєте, всупереч Конституції, розігнали незаконно міську раду, міського голову в Києві і провели незаконні, ще раз кажу, незаконні вибори в місцеві органи самоврядування в Києві. І навіть уже в 10-му році Написали річ, яка абсолютно абсурдна. Скрізь в Україні проходять вибори, а в прикінцевому положенні написано, крім Тернопільської і міста Київ.
І Києва, так.
Таким чином втрутились грубо у ці питання, а тепер створили юридичну проблему, пов'язану із тим, щоб Конституційний суд дав відповідь, наскільки ці вибори є відповідними Конституції. Вони кажуть, та це не має значення. Має значення. А прозвучить це тоді, коли програють. От тоді згадають за Конституцію, що ці вибори незаконні. Бо опозиція не несе ніякої відповідальності за вибори, за їх легітимність, демократичність. Критикують кого? Владу. Що міжнародні спостерігачі, що наша опозиція. Тому для нас важливі вибори в Києві в цьому році, але в законний спосіб, конституційний.
Якщо важливо в цьому році, то чому ваші колеги не звернулися до Конституційного суду, щоб суд в такий стислий термін дав відповідь чи дав роз'яснення, по коли саме призначати?
Ви знаєте, я думаю, що Конституційний, так, я можу погодитись з вами, що по прискореній процедурі, але Конституційний суд, він в Україні. Я думаю, він чує настрої в суспільстві і так далі. І думаю, що Конституційний суд не буде затягувати з розглядом цього питання. Ми знаємо, що він вже почав його розгляд, і в будь-який час ми можемо почути його позицію. Але це дуже важливо, щоб всі питання зняти, в тому числі і, наприклад, такі, які можуть поставити під сумніви з точки зору організації виборчого процесу в Києві. Районних рад немає. Вже всі звертають, який буде спосіб формування комісії і так далі. Тому на всі ці питання варто знайти відповіді до дати призначення виборів. А опозиція просто використовує як піар ці речі. Єдиного кандидата немає, між собою вже чубляться, протиріччя загострюються, але це їхні проблеми. А в той же час проблема для влади – це провести вибори в законний конституційний спосіб.
Ну і ще одне, очевидно, важливе питання, яке порушать депутати цього пленарного тижня, це питання недовіри чи питання можливої відставки Кабінету міністрів. Вже є рішення декількох комітетів, але ваші колеги кажуть, що це комітети, де більшість депутатів представляють парламентську меншість, депутатів від опозиції. Але так чи інакше побачимо ми голосування у сесійній залі. Яким воно може бути, на вашу думку?
Ну, остаточне рішення буде приймати Рада. Ви знаєте, знову ж, нелогічність пов'язана з тим, що сама опозиція хоче створити політичну кризу в Україні, довести ситуацію до абсурду. Приведу приклад. Площадку вибрали Верховну Раду, сьогодні блокують по надуманим мотивам, по надуманим. Є голоси, ви отримуєте рішення. Немає, не отримуєте. Це ж демократія, це ж спосіб отримання. Переконуйте один одного, переконуйте позафракційних, але через коліно розмовляти з Верховною Радою неможливо. Спроба була паралізувати що?
Кабінет міністрів. Ви пам'ятаєте, за 20 років не було жодного випадку, що приходили на засідання Кабінету міністрів з метою зірвати його засідання, паралізувати діяльність цього виконавчого органу. В цьому контексті і стоїть питання про недовіру. Для того, щоб ви зрозуміли логіку, на якій я базую свої висновки, я вам приведу приклад. Відкрите засідання Кабінету міністрів за участю президента України. Ціла група депутатів, і я був там, і Яценюк, і всі інші опозиціонери прийшли на засідання. Но якщо ви прийшли і просите слово, щоб вам дали можливості внести пропозиції до програми діяльності уряду, бо так розглядалось питання, то тоді чому ви ставите про відставку цього уряду? Якщо ви ставите питання про відставку, нелогічно вносити пропозиції для Кабінету міністрів, якого ви вимагаєте відставку. Якщо ви вимагаєте відставки, то не повинні приходити на Кабінет міністрів і в такий спосіб, якби вносячи пропозиції, його зірвати діяльність. І питання виникає. Ну добре, відправимо відставку. Мотивів ніяких немає, юридичних, економічних, в непростих умовах працює Кабінет міністрів. Верховну Раду швидше треба відправити, бо вона ж повинна давати законодавчі акти для діяльності Кабінету міністрів. Але потім виникне ще один колапс. Виконують обов'язки міністри, продовжують виконувати Кабінет міністрів.
Угу. Безперервність влади, так.
А я запитую в опозиції, коли ви говорите відставку, а що взамін? А ви що, готові самі очолити в цей час Кабінет міністрів, там Яценюк, у вас є програма дій? Немає, це руйнація. І тому вони не підтримували формування цього Кабінету міністрів, вони не голосували за прем'єра, і вони не несуть ніякої відповідальності. Їм потрібна колотнеча. Чим гірше, тим краще. Вони мріють про Кіпр, вони мріють про ситуацію, як в Греції, а нам потрібна сильна Україна. І тому ті, хто підтримував цей уряд, буде його підтримувати і надалі, і ніяких підстав юридичних для відставки уряду немає. Треба навпаки підтримати. В цій ситуації всі повинні об'єднатися навколо національного інтересу. Це просування України в Євроекономічний Союз, швидше прийняти закон, який вимагає від нас Європарламент. Сьогодні реагувати гостро на виклики економічної кризи, отоді це буде патріотично. А так це просто пошуки власного працевлаштування для трьох осіб.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Володимире, за розмову. Ну, насправді, чи є патріотичною парламентська опозиція, побачимо вже, я думаю, цього пленарного тижня, коли голосуватимуть депутати. Глядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої програми був Володимир Олійник, народний депутат України. Залишайтеся з нами і на все добре.